Фейсбуці не сидиш.
Ну.
Що то допис Олега Михайловича не читав?
До кого?
Та в них є свої кумири.
Не всі це.
Кого допису?
Олега Михайловича не читав.
А може зайти сюди?
Синьовський, ні?
А, ну прикольно на вас дивитися збоку, скажу вам чесно, знаєш.
У вас якісь ці каже, міжусобиці. Бояри вирішили цього за.
Все, ми в ефірі. Колеги, розпочинаємо засідання Комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків.
Да, ви видали. Міг.
Маємо на порядку денному 8 питань. Додаткових немає, Любомире, правильно я так розумію? Жодних. Пропоную третє питання за проханням доповідача перенести на початок засідання комісії, розглянути його першим і сформувати порядок денний. Хто за? Андрій формує. Дякую. Отож, третє питання розглядаємо першим.
<clears throat> Шановні колеги, до нас звернулася громадська організація «Сила нації» з проханням передати в оренду на 5 років два модульні будиночки, які знаходяться в Стрийському парку.
Сила нації?
Вони зараз фактично не використовуються, комісія комунального майна не заперечує, просимо підтримати.
Є запитання?
Нема.
А для чого?
Нема.
Яка там
З якою
Я, до речі, чула.
Вони мають використовувати там навчальна мета, бо інакше ви без конкурсу не погодили за включенням в перелік другого типу
метою?
Я так розумію, що це якесь патріотичне виховання,
і без конкурсу. Так,
А воно в
так?
патріотичне виховання.
нас вважається рухомим майном, ті будиночки, так?
Це рухоме майно, тому це не управління комунальної власності, це робить, а ми якось так добровільно на себе взяли.
Типу. Угу. І в нас є така процедура.
Минулого разу ми віддали, <clears throat> у нас є така процедура передачі в оренду рухомого майна без конкурсу з навчальною метою. <clears throat> Ми на минулому пленарному засіданні передали обласній раді для інтернату Святого Миколая.
Якби ми для культури хотіли якісь такі павільйони для науки.
Звертайтеся, будь ласка, це гарна ідея, звертайтеся, будь ласка, в Стрийський парк, якщо вони вам погоджують, щоб вона не
Щоб воно не стояло.
Добре, добре.
стояла.
Добре, добре, супер.
Є запитання, колеги?
Нема.
Нема.
А на який термін?
5 років.
Безплатно?
Ні, там гривня в рік.
Ну, це громадська організація все.
Ну, 5 гривень то гроші.
Це навчання. Все одно.
Ставлю на голосування підтримати то питання.
10 гривень.
Дякую, колеги. Отож, переходимо вже по порядку денному. Перше питання: проєкт ухвали про затвердження ДПТ в районі вулиці Трускавецької, межі міста.
Добрий день ще раз всім.
Яка там спортивна складова, бо, в принципі, це не зовсім компетенція нашої комісії, детальні плани вже затвердити.
Пропонується. Я перелічу коротко всі проєктовані об'єкти. Передбачено проєктований об'єкт соціального призначення біля заправки «Сокар». Передбачено багаторівневий паркінг там же ж з цієї сторони. Передбачено об'єкти зберігання транспорту, щодо яких вже кілька років звертаються учасники АТО, і передбачено, точніше, збережено проєктні рішення щодо створення великої спортивної зони, щодо якої були колись ідеї розташування льодової арени. Це є державна власність, земля, я маю на увазі. І ці рішення просто збережені. Тобто у нас не було інших звернень стосовно використання цієї території, особливо державна власність, ми вирішили просто це зберегти. Тому воно, власне, на вашій комісії.
А хто замовник плану?
Там дуже так.
Платник і замовник департамент.
Ну, оскільки там такий багатогранний детальний план, я пропоную дане питання винести на розгляд ради.
На розгляд ради.
На розгляд.
Ставлю на голосування. Дякую, колеги. Наступне так само проект ухвали про затвердження детального плану вулиця Франка, Байди Вишневецького, Джерельної спортивної в місті Винники. Це стосується?
Футбольної бази Маркевича, розвиток цієї бази, формування нових футбольних полів, будівель для обслуговування цієї бази, власне, для тренування команд дітей і резервування і планування загальноосвітньої школи.
Які пропозиції, які думки?
Думаю, що якщо ми як комісія дивимося на детальні плани, як то, яке має йти на розгляд ради, не є профільним до нас взагалі, до комісії, то я пропоную і це також давати на розгляд ради.
Ставлю на голосування з пропозицією на розгляд ради. Хто за? Дякую, колеги.
Дякую.
Наступне питання – проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради про затвердження комплексної програми розвитку спорту військовослужбовців, ветеранів війни, адаптивного спорту 24-25 роки. Це стосується технічних змін, там коди бюджетної класифікації щось приводити до порядку.
Все вірно.
Є запитання? Там технічні зміни в цій ухвалі.
Нема.
Хто за підтримати даний проект ухвали? Дякую, колеги. Хвилинка перерви, бо я зараз мушу підписати ухвалу. Дякую.
Дякую вам.
Наступне питання. Маємо чергове звернення пана Руденка про вирішення питання якісної фізосвіти в Україні та в місті Львові. В принципі, всі його звернення цього і стосуються. Я пропоную дане звернення скерувати в управління спорту для розгляду по суті і надання відповіді. Взяти до уваги.
Та ми можемо йому відповісти, що у Львові започатковано дуже багато ініціатив, які в
Побачення.
Так.
цьому напрямку. Це шкільні ліги, оце все.
Так.
Йому і від комісії ця відповідь може бути така.
Крім того, буде заснована спорткласи будуть засновані, спортшкола буде заснована.
Так, національно-патріотичне виховання, оця програма. Йому треба відповісти, що з часу, відколи він звертається систематично на комісію, вже ряд, завдяки його створенням і
Наполегливим старанням.
Так.
наполегливості багато чого вже змінилося.
Так. Добре. Підготую відповідь від комісії, від управління спорту.
Так, підготуємо від комісії теж таку відповідь, щоб пан Руденко, людина звертається, треба відповісти.
Ставлю на голосування підтримати в трактуванні відповіді, в трактуванні скерування. Хто за? Дякую. Маємо звернення Замєсової. Це стосується так само детального плану. Наскільки нам доповіли, що ніби є, Пропозиції суб'єктів звернення враховані, але також це не зовсім стосується компетенції комісії. Я пропоную дане звернення взяти до уваги, скерувати відповідне управління, департамент, а також на профільну комісію відповідно містобудування.
Так, і в нас є інформація від профільного управління, що всі зауваження
Логічно.
Так, я тільки що це озвучила.
враховані, так.
Так.
Тому це важливо.
Ставлю на голосування. Хто за? Маємо розглянути ще звернення щодо фінансової підтримки. Львівський фаховий коледж звертаються до нас підтримати 10 мільйонів для того, щоб розвивати і тут є на покращення харчування, закупівлю спортивної форми та інвентарю. Які є думки з цього приводу, колеги? Ну, 10 мільйонів – це така досить величезна сума. Я не пам'ятаю за час нашої каденції, щоб ми обласним закладам в таких сумах.
А доповідачів ми запрошували.
Так.
Дивіться, з цього приводу ми запрошували доповідачів, представників Львівського фахового коледжу спорту. Наскільки я розумію, їх сьогодні нема.
Нема.
Ну, сума величезна, особливо з урахуванням того, що зараз війна, і ми розуміємо, в якому стані наш бюджет міський.
Та загалом розглядати такий фінансовий запит без розпису коштів, без видатків, без обґрунтування цих видатків, без...
Так? А є, можливо, звернення обласної ради, що вони не можуть виконати фінансових обов'язків перед фаховим коледжем?
Немає, ні.
Нема звернення.
Колеги, які думки з цього приводу? Бюджетний період закінчений. Я все-таки пропоную це звернення наразі як відхилити, чи як це озвучити?
Ну, оскільки воно йде вдруге, ми вже його перенесли, наші пропозиції були не враховані, я пропоную цього разу його не підтримувати, але це не заважає коледжу звертатися наново, пройти всі Так, абсолютно.
Так. Окей. Подати на наступний рік, але з рекомендаціями комісії додати детальний розпис, на що є потреба, ну,
Абсолютно. Ну, обґрунтування, тому що насправді сума велика, і в них є
оскільки це річний,
Так.
балансоутримувач, є розпорядник. Ну, чому вони звертаються не цільово до міста?
оскільки це, ну, я так бачу по сумі, це річний бюджет нашого клубу ігрових видів спорту.
Та декількох комунальних установ, так.
Майже. Цілої комунальної установи. Я пропоную дане звернення, ставлю на голосування станом в даному бюджетному періоді не підтримати, але порекомендувати суб'єкту звернення звернутися на наступний рік, дати чіткий розпис потреби, чіткий позицію, чому, чи є забезпечення з
Обґрунтування.
Угу.
обласної ради даного фахового коледжу і обґрунтування в потребі 10 мільйонів від міського
Так.
Так, ну тут, власне, тут є фраза "підтримка позитивної динаміки".
бюджету.
Ну, ми хотіли почути про позитивну динаміку і що ми підтримуємо, так?
Позитивну динаміку, так.
Так.
Ну, я не маю розуміння, що це за позитивна динаміка насправді.
Ну, надати більш детальну інформацію. В такому трактуванні підходить?
Угу.
Хто за?
Так.
Дякую, колеги. Наступне питання в нас звернення фотогалереї Василя Пилип'юка про перейменування вулиці Ярослава Стецька, оскільки на цій вулиці розташована галерея. Але, в принципі, так воно звучить, але насправді в самому зверненні вони просять вашого сприяння перейменувати провулок.
Угу.
А чи цей провулок знаходиться саме на вулиці Ярослава Стецька, чи не знаходиться, я вважаю, що ми не проти підтримати таке, але ні в якому разі не перейменовувати Стецька, але, можливо, Василю Пилип'юку так само надати відповідну увагу. І є бачення комісії, що, можливо, це буде закапелок, можливо, це буде сквер, простір.
Простір, так. Але це ще комісія може визначити
Простір, так.
Так.
Дивіться, перейменування провулку, в якому розташовується приміщення фотогалереї, на провулок Василя Пилип'юка. Так, розумію, що цей провулок <coughs> не має назви, але він <coughs> фактично нумерований, він є єдиним будинком під номером 3А,
Немає назви зараз чи має?
вулиці.
розташованим на бічному провулку основної вулиці Стецька.
Ска.
Ось.
Ага.
Відповідно, це не йдеться про перейменування вулиці Стецька, а тут йдеться про створення провулку у межах простору за адресою Стецька 3А, який розташований на бічному провулку основної вулиці Стецька. Ну і відповідно, перейменувавши провулок, відповідно, який знаходиться за номером Стецька 3А, тобто це не вся вулиця.
Але все-таки провулок має, він знаходиться на вулиці Стецька. Тобто вони
Так.
Так.
пропонують провулок, де один будинок.
Вилучити, скажімо так, з переліку будинків вулиці Стецька, будинок 3А.
Тобто тут погано сформульовано, нема поняття перейменування провулку на провулок, бо провулок не створений. Є будинок 3А, вулиця Стецька, і пропозиція сформульована неправильно.
Так.
Тому ми, як комісія, яка трошки
Так.
Пропонуємо.
розібралася в цьому питанні, так, що
Підкоригувати назву.
Так.
мова йде загалом про простір пошанування і пам'яті Василя Пилип'юка, там, де будинок Стецька 3А.
Так, і навіть може бути назва цього простору як
Так,
Так.
провулок, але в межах того простору, який тут описаний за адресою.
так. Де знаходиться, так.
Так. Тут є підписи достойних істориків, журналістів, представників наукового товариства імені Шевченка.
Так, ми бачимо. Колеги, давайте тоді сформулюємо, наприклад, своє бачення. Тобто, Юль, давайте сформулюємо, що комісія підтримує створення такого простору, але ну, без перейменування вулиці Ярослава Стецька, але вшануванням пам'яті Пилип'юка. Але треба дослідити це питання і чітко розібратися, чи це провулок, чи це простір. І з нашими рекомендаціями я пропоную ще попрацювати в спільній комісії з
Так.
А тут мені бракує, напевно,
перейменування вулиць. Давайте.
Так, так.
містобудівної і юридичної експертизи, насправді.
Так.
Абсолютно, і ми на попередньому,
Чи це треба виокремити провулок як новоутворення,
Так.
воно ж у нас було, і ми теж тоді казали, що треба виїзд, треба додаткову інформацію, треба подивитися містобудівну документацію, треба це глянути,
чи...
Тоді я пропоную підтримати, але в трактуванні з пропозиціями комісії.
оскільки... Так.
Юль, озвуч, будь ласка, як ти?
Так, так. Ну, комісія однозначно підтримує відвідання труднощі з пошуком приміщення.
Так. Так.
Ага, ну, обґрунтування організації ініціативної групи, яка звертається, є те, що галерея розміщена в такому місці, яке не ознаковане відповідно, і виникають труднощі в туристів, відвідувачів з її пошуком.
Так.
Ну і, власне, це людина, якої вже з нами немає, так, і людина, яка здійснила певний внесок в життя культурне міста, так, тому
Угу.
Угу.
звернення є абсолютно обґрунтованим, і ми, як комісія, рекомендуємо профільні дві комісії, які працюють з перейменуваннями, найменуваннями, детальніше опрацювати це звернення.
Так. Так.
Ми зі своєї сторони його
А і вивчити
Підтримуємо.
підтримуємо.
Так.
Так,
можливість і.
Так.
вивчити, так, щоб воно не перечило якійсь здоровій логіці, щоб ми там не руйнували.
Тобто, підтримуючи вшанування пам'яті Василя Пилип'юка, ми просимо профільні комісії це питання допрацювати,
Так, так.
Опрацювати.
Доопрацювати, так.
вивчити і з різних площин юридичної, містобудівної, і винести позитивне рішення в той чи інший спосіб, винести
Винести пропозицію,
Так.
пропозицію.
насправді, так, пропозицію.
Так. От в такому трактуванні, Юлія.
В співпраці з ініціативною групою, вже ці
Так.
І
люди мають бути залучені, так.
Співпраця.
ми готові делегувати когось з наших членів для того, щоб ознайомитись з топографією, і це може
А
Так, це може бути
бути.
ми і будемо це робити, тому що, наприклад, я є в комісії перейменування Андрій, ми в будь-якому випадку будемо вже з цим детально в рамках засідань тих комісій.
загалом комісія, так. Входиш в комісію від... Ви є в комісії з деколонізації, а це не деколонізація, це найменування нових.
Я так, якраз і сказати, це не колонізація. Там кузики,
По цьому
Ми є і в тій, і в тій.
комісія, та вони вже так накрутили
вони там вже
Ну,
ті.
зовсім по...
я ходжу і на ту, і на ту молодіж.
Вони вже опустилися берега, не боюсь сказати, так що все нормально.
Ця комісія з найменувань, а не перейменувань.
Я туди також ходжу.
Ми тут нічого не перейменовуємо.
Я туди також ходжу.
Так, там є делегована одна людина від комісії, так?
Я туди також ходжу. Так, так.
Але...
Я не хочу до комісії з перейменування, тому що я вважаю, що там багато речей робиться недоречно. А комісія з деколонізації це цілком логічно для мене, цілком зрозуміло.
Добре, ми тоді в такому трактуванні, як Юлія оголосила, ставлю на
А вони то все докупи змішали і.
Так. Тобто ми підтримуємо вшанування та і так далі.
голосування підтримати з пропозиціями комісії. Так. Так, ставлю на голосування. Хто за? Дякую, колеги. Порядок денний вичерпаний.
Дякую.
Дякую вам. Ми з вами вклалися рівно в 13 хвилин.
Все, ура!
Це не було простим.
Ще скоріше побачимося, я підозрюю.
Так. Ідемо на фракцію.